До 4 років ув'язнення апеляційний суд Дніпра засудив Максима Нудьгу, колишнього керівника благодійного фонду, який організовував відпочинок дітей на Дніпропетровщині.
Ще раз виражаю співчуття <clears throat> Людмилі Зиновівні. Я розумію, наскільки це болюча втрата.
Я завжди отак підходжу, отак. Моя ручечка рідненька, це тільки все, що осталося від тебе. Немає мого синочка. Я дуже довго не хотіла його відпускати, він сам просився, каже: мам, я скільки вдома просидів, ну вже ж 3 місяці вдома сиділи. Каже, я б такий би, каже, поїхав, мені б з дітками погратися хотілося. Ну, відпустила я його.
Семирічний Сашко поїхав у дитячий табір 4 серпня 2020 року, згадує його мати Людмила. Увечері того ж дня, коли вона була на роботі, зателефонував лікар та повідомив, що її син потонув у водоймі. Жінка каже про те, що хлопчик не вміє плавати, попереджала керівника фонду кілька разів.
Я там так кричала, напевно, всі чули, хоч я і на кухні була. А до останнього не вірила, що мого сина не стало.
Людмила переконана, перед смертю сина побили. Проте, каже, довести це в судовому процесі не вдалося.
Я побачила в його отут все побите було, отут от синє, отут все синє таке. А ручки трогала, цілувала, то в його тут на пальчиках таке, знаєте, як ото людина хватається, що ногтями зацепається, такі білі полосочки.
Адвокатка Людмили Катерина Бобровська каже, у червні 2024 року суд визнав винним керівника благодійної організації та заборонив йому обіймати посади, пов'язані з вихованням дітей. Мати хлопчика оскаржила вирок.
Апеляційне оскарження у нас було подано десь рік тому. Особа жодного разу не зателефонувала мамі, не запитала там, чи все є. У дитини станом на сьогодні немає пам'ятнику. Розумієте? На цьому місці могла бути будь-яка дитина.
Обвинувачений Максим Нудьга від коментарів Суспільному відмовився. Під час засідання його адвокат Ігор Степанов зазначив, чоловік не винен у смерті дитини. Це був нещасний випадок. Не на камеру він повідомив Суспільному. Наразі його підзахисний приймає рішення щодо оскарження вироку у Верховному суді України. Антоніна Чайко, Мирослава Заблуда, Олександр Шалдибін та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.